А що як українські автори – це не лише ті, кого проходять у шкільному курсі української літератури? Та ні, дурня якась. Іван Керницький – український письменник, драматург, фейлетоніст, журналіст та гуморист. Після сьомого класу не зміг за станом здоров'я продовжувати навчання і займався підготовкою сільських хлопців до вступу в гімназію. Віднині й надалі все тільки intelectless. Історія починається у Львові років зі сто тому. Головного героя Михайла віддали на станцію до пані Евдокії Перепелиці. Квартирувався у неї також і другий головний герой – пан Максим Чміль, студент Львівського університету, у подальшому званий просто паном Максом або ж паном інструктором.
Так склалося, що в мене не було вибору.
Саме його батьки умовили за певну плату підготувати Михайла до вступу в гімназію. Цей юнак навчить школяра не лише латині, як було обумовлено, а як пити, курити, в карти грати, по хвойдам тинятися та збитки країні робити. Хе-хе. Жарт.
І роблю зараз все, що залежить від того, що я можу, ну, якби, дати людям.
Попри те, що пан Макс насправді бував у буцегарні частіше, як на парах у любій альма-матер, він не мав негативного впливу на незміцнілий юний організм. Макс був українським патріотом, аж це, нагадую, двадцяті-тридцяті роки, і Львів тоді був у складі Речі Посполитої, і, звичайно, націоналістом-революціонером, найбільшим активістом на Богданівці, де й відбувається основний сюжет твору. Тож доведеться хлопчаку і в любовній історії встрягати, і в детективні, і навіть в революційні. Окрім динамічного сюжету, уміло присипаного гумором, повість просто рясніє львівською тогочасною говіркою, створюючи чудову атмосферу. Звичайно, середньостатистичний читач мало ймовірно родом зі Львова минулого століття. Тому на той випадок наприкінці є невеличкий словничок. Він розповість вам, що ж таке шміт, майхер, цюпа чи фатерко. Повість «Герої передмістя» вперше видана у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році у Нью-Йорку, куди Іван Керницький переїхав наприкінці сорокових років. У першому виданні відсутній восьмий розділ «Трагічна смерть пана Макса», нібито з технічних причин. Пропущену частину опублікували трохи згодом у збірці оповідань «Будні і неділя» років тако п'ятнадцять по тому. А до того бідолашні читачі так і жили, не знаючи, чим же закінчилася ця весела та безумовно цікава історія. Бо у сьомому розділі немає жодного натяку на хоч якийсь фінал. Я навіть припускаю, що автор сам спершу вирішив видати сім розділів, а потім писати ще нові та нові пригоди Михайлика та його інструктора у кращих традиціях Шерлока Голмса та доктора Ватсона. Проте, зрештою, зрозумів, що це приїлось, і завершив історію трагічною смертю.
Якщо що, у збірці «Король стрільців» дві тисячі дванадцятого року повість присутня повністю, тому дошукувати нічого не треба буде. Ну, крім самої збірки. До речі, про Голмса. На сторінках книжки неодноразово, а якщо бути точним, то десь шістнадцять разів, згадується відомий англійський детектив. І що цікаво, в оригінальному виданні він саме Голмс. Хтось міг би подумати, що це анахронізм, але насправді станом на двадцяті роки двадцятого століття українською вже вийшли щонайменше етюд у багряних тонах під назвою «Кровавий шлях», а також «Знак чотирьох», «Пес Баскервілів» та ще ряд оповідань із різних збірок. Щодо українських перекладів пригод теж згаданих Ніка Картера чи Ната Пінкертона, інформації я, на жаль, не зміг віднайти, але вважатимемо, що вони виходили у якихось щотижневиках, аматорських перекладах чи п'ятикласник читав їх мовою оригіналу. Ха-ха, ха-ха, ха-ха. Словом, якщо раптом десь колись трапиться герой передмістя, то ви знаєте, що робити. Ну, ви ж знаєте. Згідно з законом України про загальну середню освіту, гімназія – це загальноосвітній навчальний заклад другого-третього ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів відповідно до профілю. Цей інтелектуальний факт прозоро натякнув на завершення ще одного випуску. Проєкт «Intelectless» представлений у соціальних мережах Instagram, Facebook та Telegram. Підписуйтеся, і ми завжди будемо на зв'язку. Не забувайте також і про підтримку Збройних сил України. Словом і ділом, як то кажуть. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.